Добрий день, друзі! У нас найсмачніша страва – тушкована капуста з яблуками, з цілими яблуками. Як приготувати неймовірно смачну, пікантну страву з приємною кислинкою? А ось так. Смажимо дві-три хвилини одночасно на сковороді на середньому вогні дрібно нарізану цибулю, моркву натерту і тонко нарізані дольки яблук. Та ще за бажання добавляємо будь-як подріблені сухі білі гриби. Тим часом нашаткуємо білокачанну капусту. Трішки її посолимо й примнемо. І кілька разів будемо її розмішувати, щоб капуста заплакала, пустила сік, стала мокрою. І ось перекладаємо капусту до смажених уже овочів. Ретельно все перемішуємо і будемо додавати спеції. У капусту додаємо кілька листу лаврового, суху універсальну приправу десять овочів, перцю чорного меленого і зовсім небагато солі. Капусту можна легко пересолити, а ми ж уже солі добавляли в капусту. Все ретельно перемішуємо і додаємо п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. Сюди ж добавимо цілі яблука. Яблука беремо з кислинкою, миємо їх і вирізаємо з двох сторін, з однієї сторони плодоніжку, а з іншої залишки цвітіння. Викладаємо яблука в капусту, притискуємо їх, наполовину занурюємо в капусту.
Накриваємо вміст сковороди кришкою і тушкуємо на повільному вогні двадцять-двадцять п'ять хвилин. Слухаєм шум мелодію, кипіння яблук та капусти під кришкою. Зазираємо, що ж там робиться під кришкою. Ось як усередині яблук рідина кипить. Яблука віддають сік капусті. Ось спостерігаємо за смаженням капусти, за кипінням соку в яблука. Слухаємо шум мелодію кипіння і цим програмуємо на позитив наших глядачів, підписників. Звичайно, періодично відкриваємо кришку і помішуємо капусту. Перемішуємо капусту так, щоб весь час залишати яблука поверх капусти. Яблука теж перевертаємо то на одну розрізану, вирізану сторону, то на іншу. А вже пахне капуста на цілу хату. Смачно пахне. Ще кілька хвилин і капуста з яблуками буде готова. Ну от і все. Залишилося капусту з яблуками подати на стіл і смакувати неймовірно смачною стравою.
Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Поширте відео друзям та підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.